Добру годину часу практично по бездоріжжю і робоча група у складі кількох осіб на чолі з головою райдержадміністрації прибула до Бистриці. Тут місцеві жителі завжди раді поважним гостям. Незважаючи на невелику кількість горян, що проживають у Бистриці, а це півтора тисячі населення, тут добре функціонують лікарська амбулаторія, школа, садочок, відділення зв'язку, сільська рада, будинок культури та інші заклади. Зважаючи на віддаленість від районного центру, люди стараються дати самі собі раду. У школі тут затишно та комфортно, як вдома. Садок цього року планується розширювати. Горяни незабаром відкриють ще одну групу.
Я зустрів тут справді гарних людей, відповідальних людей, хороших людей в лиці голови сільської ради, в лиці директора школи. Люди, які люблять свою працю, знають свою працю, і вони працюють не над сьогоднішнім днем, вони працюють над завтрашнім днем.
Не можуть впоратись горяни хіба що з ремонтом доріг. Минулого року громада самотужки засипала дорожні ями, а після танення снігу ця проблема знову виникла. Через неякісні автошляхи до хворих не встигають карети швидкої допомоги та пожежні машини.
Ми вже раді й за каміння, та йдемо на свої території та й засипаємо каміння. Бо виходу нема. Вже так є, що і автобус не їде.
Маємо проблеми, ми не можемо вкластися ні в який час, тому що якщо норматив вимагає там скільки півгодини чи скільки сюди швидка до нас, добре, що є в Зелені, підстанція їде хвилин сорок-тридцять. Ну, в деяких випадках це тільки, скажімо, сюди в центр, а якщо наше село має, скажімо, крайні будинки, там шість-вісім кілометрів, ну, скажімо, туди на Заринася, і там такі участки, тяжко туди добратися вчасно.
Скаржаться у Бистриці і на безробіття. Тут більша частина людей не працює. Основний дохід горян – це гриби, ягоди та ліс. Через значну протяжність села та гірську місцевість діти щодня пішки до школи долають близько дев'яти кілометрів.
Програма ця шкільний автобус рішалася, ну неможливо. Дорога дуже погана, е, прибережні смуги високі, так що неможливо, щоб їхав автобус туди, ніхто не, не дає дозвіл. І діти йдуть пішки.
Значну допомогу гірським населеним пунктам надають і підприємства «Надвірнянське лісове господарство» та ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз». За дві тисячі чотирнадцятий рік до Бистрицької сільської ради лісовики сплатили вісімсот шістдесят тисяч гривень податків.
То ми е, взяли у Бистриці на баланс річ, у річках шість кілометрів дороги і взяли у Салатруці так само шість кілометрів дороги. Взяли на баланс загальною вартістю п'ятсот тисяч гривень.
Оглянувши соціальні об'єкти, голова райдержадміністрації Олександр Кеніз зазначив, що влада обов'язково відреагує на проблеми та допоможе їх вирішити.
Тут живуть, що робиться. Є тут ряд проблем, які не вирішувались довгий період часу, і я думаю, що ми найближчим часом Розглянемо ці питання, такі як, наприклад, облаштування туалету в школі, в дитячому садочку, облаштування дитячих кімнат на другому поверсі, вікна в амбулаторії. Тобто це те, що зразу з льоту так попало на очі, але я думаю, що ми будемо глибше в це все вникати і по мірі можливості будемо допомагати.
Дорогою з Бистриці робоча група зупинилась у селі Зелена. Тут також найболючішим питанням залишається стан автомобільних доріг. Цю крикущу проблему обговорили за круглим столом. Загалом на ремонт доріг Надвірнянського району цього року обласна державна адміністрація виділила півтора мільйона гривень. Цих коштів недостатньо навіть для ямкового ремонту.
Це дуже малі кошти, але цими гроші це перший рік, коли наша обласна організація вищестояла дала ці кошти розподіляти владі на місцях, і районна адміністрація зараз вивчає ці питання, де найгірші місця, де більше соціальна напруга, вони будуть це все знімати. Ми готові приступати до цих робіт.